Вітаю на каналі FiWi. Впродовж цього відео ви побачите огляд на такий аналог лего від компанії PRCK на аніме-тематику. Хоча я дуже слабо щось розумію в аніме, але навіть я зміг, просто загугливши, розпізнати, що це ніяке не Наруто, а аніме називається Demon Slayer. Тут також є інші набори в серії, всього їх, як ви бачите, 4, ми будемо оглядати конкретно цей. Загалом усі практично персонажі виглядають трошки не так, найбільш наближено до того, що можна побачити в гуглі, виглядає ось цей персонаж, не знаю, як його звати, але ми будемо дивитися саме на цей набір і зараз дізнаємось, чи якісно його зробили. І якщо ви хочете більше оглядів аналогів лего, то звісно ставте вподобайку, також пишіть коментарі, взагалі поясніть мені, що тут, чорт забирай, відбувається. Також підписуйтесь на канал і не забувайте поширювати мої відео, це мені дуже допомагає. Усередині набору ми бачимо два пакетики з детальками, звісно, також інструкція, яка не помнута нарешті, і, напевно, розчарування року – це наліпки, тобто то були не принти на головах драконів, насправді дуже сумно. Усередині першого пакетика ми, звісно, бачимо фігурку, також купку деталей до неї, це, зокрема, волосся і катана, наприклад, і вона виглядає набагато краще, ніж на коробці, і набагато більш наближено до того аніме. Не знаю, як у них так вийшло, хоча й принтів позаду немає, але цей принт мені подобається. З-поміж іншого, ми можемо побачити просто неймовірно велику кількість саме прозорих деталей, з яких переважно і складається конструкція цього набору. І насправді, навіть якщо вам не потрібна саме ця конструкція, то стільки прозорих деталей — це дуже класно, і їх можна на щось інше використати. Зокрема, я можу виділити такі детальки, як ви бачите, тут є і рухомі, є і шарнір, є і декоративні, тобто просто купа всього корисного і прозорого, і як ви бачите, самі детальки прозорі також досить якісні, тобто дійсно це можна буде десь використати, хоча вже точніше ми побачимо після збірки. У другому пакетику у нас більші детальки, зокрема тут є, наприклад, три таких оранжевих пластини, які саме прозорі, напевно, неймовірно рідко зустрічаються, якщо взагалі можна їх ще десь знайти. Також тут є декор, наприклад, ось такий вогонь. І також є рухомі детальки двох кольорів, блакитного і червоного. До речі, також у першому пакетику було от таких чотири саме гумових детальки, тобто вони дуже добре гнуться, що також прикольно, і думаю, вже після цього ми точно надивилися вдосталь саме деталей в роздріб і можемо це все зібрати.
Колірна передача на інструкції хороша, також все тут йде поступово, тобто аж 33 кроки тут є на двох сторінках, що мені не сподобалося, на кожному кроці не вказано, скільки і яких конкретно деталей використовувати. Конструкція, до речі, мені дуже сподобалася, бо виглядає вона справді дуже класно, враховуючи те, що вона не скопійована з оригінального лего, як це роблять часто китайські бренди, це пропрацьовано класно. Знову ж тут дуже багато прозорих деталей, також дуже багато декору і от таких от скісних деталей, що можуть десь згодитися, і самі детальки також якісні. Не сподобалося мені хіба те, що тут, скоріше всього, блакитні і червоні от такі однопінові детальки відрізняються між собою, бо у блакитній нормально тримаються інші детальки, а от у червоних вони хитаються. Основними рухомими елементами, звісно, є ось такі шарніри, як один, так і другий, і також третя тут деталька на головах драконів, як на блакитній, так і на червоній. Також у них може відкриватися і відповідно закриватися рот, і трошки рухаються роги. Інші декоративні детальки, звісно, також можуть деякі рухатися, але це практичного сенсу практично немає, тож зациклюватися на цьому не будемо. Тепер подивимося на фігурку, і, як я вже і сказав, у неї є також катана, є волосся тут зверху, і набагато краще вона виглядає, ніж на коробці. Принти тут є тільки попереду, як на торсі і на ногах, так і лице одне. Позаду ж насправді виглядає набагато гірше, тобто взагалі, я б сказав, жахливо, і треба було, можливо, якісь сюди принти зробити, але от попереду виглядає класно і можна якось це показувати і використовувати. Єдине, що мені не сподобалося по якості деталей, тут трошки на правій руці відпадають пальці, і це погано, не знаю чому так саме на правій, бо на лівій з цим все гаразд. А от якщо ми будемо рухати самі руки, то і одна, і друга ходять досить туго і нормально, і ноги також, можливо, трошки навіть затуго. Наліпки, як ви вже напевно помітили, я не наклеїв, бо повважав, що і без них все виглядає досить добре, а вони можуть тільки зіпсувати картину, тож вони залишаються тут. І також в комплекті ще було дві додаткових детальки, тобто от такий от зріз двохпіновий і також пальці. Загалом з цього набору, як на мене, ми отримуємо, по-перше, неймовірно класну конструкцію, і навіть якщо вона вам не подобається, то звідси можна дістати чимало прозорих деталей, які вам можуть знадобитися. На додачу також отримуємо ось таку тематичну аніме-фігурку, і думаю, якщо ви фанат саме цього аніме, то вона вам сподобається, бо навіть мені, який не дуже розбирається, здається, що вона пропрацьована класно і принти тут дуже хороші. Тож, якщо вам сподобався цей набір, то можете його сміливо купувати І я думаю, що ви не пошкодуєте. А якщо сподобалося це відео, то звісно ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть ваші коментарі. І не забувайте поширювати мої відео, також заглядайте в опис, там є OLX, де можна буде купити, зокрема, цей набір та багато інших з моїх оглядів. Також там є Patreon і приватбанківська картка для фінансової підтримки. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!